Всім привіт! Потрошку рухаємось в проходженні офіційних карт в грі Generals Zero Hour. На часі мапа Турнірна пустеля, і будемо грати сьогодні за ваніла чайну проти рандома. Поїхали!
We will live in prosperity.
Незмінний початок з фази першої розбудови. Виходимо в казарми, замовляємо бульдозера, щоб поставити нашу атомку та вийти в енергетику.
We have big plans. Construction built to spec. I build for China.
Одразу будую другу казарму, просто хочу розділити, знаєте,
China will grow larger.
Upgrade complete.
піхотних юнітів по двом флангам для оборони.
We have big plans. Building is complete.
Переходимо потрошечку на ресурсний центр, на горизонті є наша нафтовежа, там ми її будемо обороняти та захоплювати відповідно.
Live in prosperity. Construction built to spec. Build order complete, sir.
Одразу розуміємо, що в нас стара добра вертикальна структура карти, все як завжди, три прямі вектори атаки, розділені горами,
Let's build. Let's take a look.
Upgrade complete.
повна симетрія. Особливість, напевно, тут у тому, що сьогодні наш центр, так, самої мапи, він не повністю проїзний для техніки, а лише от його сама середня частина доступна для руху.
Nice location. We have big plans.
Все інше, воно таке трошечки заблоковане. Як ви вже зрозуміли, я активно буду використовувати нейтральні будівлі для оборони, буду займати як бункери, так і звичайні будівлі, щоб трошечки відбити перші хвилі від нашого ворога.
We will live in prosperity. Let's build. That's a good choice. Construction built to Enemy tanks out there?
Паралельно починаємо розбудовувати захисні споруди, а також ставимо каркас на другий наш саплайчик для того, щоб трошки підтримати економіку.
I build for China. It will look real nice when it's done.
Ми вже бачимо <laughs> лазерну турель.
Building is complete.
Отже, в нас сьогодні лазер.
The People's Army. Construction. Let's build.
Виходимо у військовий завод, виходимо у технології.
I build for China.
Так, ідейна бій у нас сьогодні буде полягати у використанні авіації китайців.
That's a good choice. Build order complete, sir.
Будемо використовувати міги. Міги в нас будуть звичайні, ванільні, класичні, напалмові, як кому заманеться.
Congratulations, General. You have been promoted.
В залежності від генерала вони можуть мати деякі відмінності. Наприклад, у того ж нюка вони ж можуть мати ядерні заряди, а у танкіста вони, як я їх називаю, типажу Ultra Pro Max. Тобто вони коштують на порядок вище, ніж у будь-якого іншого генерала, але в той же час, по суті, по функціоналу, ну, взагалі ніяк не відрізняються від своїх побратимів.
We have big plans.
У будь-якому випадку ми сьогодні будемо отримувати максимально консервативно-класичний experience, будемо закидувати все напалмовими ракетами, візьмемо на них покращення, будемо використовувати взагалі-то стандартну полтавську тактику.
We will live in prosperity. I build for China.
Тобто, ну, типа, підпал на підпалі, люди суетяться, руками тушать, воно ще дужче горить, пожарку приїжджають, ну, коротше, все як положено.
Nice location.
Готуйте побільше води, товариш Лазар. Подивимося, як ви сьогодні будете з цим справлятися.
Так, дефаємо атаки, накопичуємо фінанси, починаємо плавний вихід у суперзброю. Я думаю, всім зрозуміло навіщо, просто щоб знищити його молекулярку, яка рано чи пізно вона з'явиться, без варіантів. Наземну техніку я майже використовувати не буду, чисто для впевненості, ну, побудую пару гатлінгів, там одного володара, ну, знаєте, щоб на всяк випадок щось було, якщо мій захист дасть збій, десь вони можуть там якось прорватися.
Our power is low.
Nice location.
Unit lost.
Зараз забезпечуємо додатковий space для побудови численних аеродромів. В нас їх буде загалом десь штук 6.
Discovered an enemy converter.
Це, в принципі, доволі багацько, але, ну, ми ж можемо собі це дозволити.
Warning, a particle cannon has been detected.
МіГи, в принципі, не дешева, якби, історія. Ну і плюс, як на мене, це, ну, знаєте, от у мігів є такий моментик, в них от вся сила в кількості.
Congratulations, General. You have been promoted.
Вони от дуже гарно дамажать, коли атакують кубками, так? І доволі слабо, якщо, наприклад, застосовувати їх окремо один від одного. Особливо, якщо говорити про ту ж, якби, анігіляцію будівель та бази загалом. А вже ж, якщо використовувати поодиноко, знаєте, на поодинокі юніти чи ще щось, то, в принципі, норм.
Unit lost.
Ну, а якщо ми кажемо про поступове знищення бази, то вже ж, ну, як на мене, лише кількість тут.
No system is safe. No system is safe.
Так, а ми плавно підійшли до фази 2, а саме знищення суперзброї.
Our nuclear missile is ready, General.
Тут я нічого не вигадую, навалюю ядерку, трошечки артудару.
We have launched our nuclear missile. No system is
Але, як ви бачите, профейлився. Буває, артудар просто взяв другого рівня, я навіть спочатку не зрозумів, в чому прикол. Нічого, зараз виправимося за допомогою нашої ЕМІ-бомби і направляємо на його захист. Паралельно за нею буде йти в нас ковровочка на залишки його молекулярки.
Unit lost.
Так, дивимось, ось воно летить. Пам-пам. Є, супер. Рухаємось далі потрошечку. У нас же є перші аеродроми. Ми будемо повністю круговий захист робити, щоб ніякий полковник Бартон нам не заважав. Він щось тут своїми команчами кудись проривається, це взагалі якась шиза. А ось цей момент мене взагалі виводить з себе. От хтось мені пояснить, можливо, як це взагалі працює. Як оці лазерлоки працюють на захисні споруди і просто імбово.
Unit lost.
Ну, от я б навіть поки міг долетіли, він зруйнував би своїми чотирма ракетчиками майже всю мою центральну оборону. Блядь, неадекватство. І це я намагався зробити так само, в мене так не вийшло. Якщо у вас вийде, то обов'язково <laughs> напишіть мені, як ви це зробили. Мені от дуже цікавий цей момент.
А ми переходимо до фази 3. Палії на полюванні. Наша задача наступна. Скидаємо нашу ЕМІ-бомбу. Ми пам'ятаємо, що наш противник дуже енергозалежний. Піднімаємо наші міги.
Unit lost.
І коли ми бачимо, що все знеструмлено, просто направляємо і спалюємо все, що бачимо. Юніти, Defense, все, що є. І так поступово-поступово будемо рухатися вглиб бази.
Uplink cables ready.
В принципі, час працює на нас, ми можемо дочекатися наступної ЕМІ-бомби, іншими підвищеннями можемо збривати його юніти, які нам будуть заважати, типу тих же месників чи ще чогось.
Strapped in and ready. Let's build.
Розбудовуємо додаткові аеропорти, захисні споруди, все, що нам потрібно, нікуди не поспішаємо.
Choice.
All right, I'm here. Let's have an update. Black Lotus has been discovered.
We'll tear through their armor. We'll tear through their armor. I build for China. Tear through their armor.
Направляємо наступну нашу ЕМІ-бомбу. Тактика максимально проста. Бачимо, що він вислав месника, одразу частину мігів на нього і на захисні споруди та на енергію. Води не вистачає, всі суетяться, нічого страшного, чувачок. Спалюємо його першу лінію. Перезаряджаємо наші міги до наступного вильоту. Спалюємо його також електростанцію. Там трошки ракетчиків, я вирішую, що з ними не треба церемонитися, просто направляємо на них ковровочку, нічого страшного. Не розстраюйтесь, все нормально. Підіймаємо наші міги, одразу наступний наліт, спалюємо все, що можемо у другій вже лінії до його командного центру. Перезаряджаємось і от ось так от один за одним просто надсилаємо хвилі наших повітряних атак. Якщо бачимо якісь юніти, які нам можуть заважати, тих же месників, чи турелі, чи ще щось, ми можемо їх знищувати нашим або підвищенням, або, наприклад, за допомогою знеструмлення, так, емі-бомби та всього іншого.
Unit lost.
Ракетчики не критичні, в принципі. Їх можна знищити арт-ударом. Чи ще чимось. Чи тими ж мігами з напалмом. Кому як подобається.
Підбриваємо трошечки підвищенням, допалюємо все нашими літачками.
Unit lost.
І, в принципі, коли ми вже зачистили його базу, я бачу, що в нього залишився, походу, лише один бульдозер. Ми просто-напросто направляємо туди нашу зграйку маленьку, допалюємо, це, в принципі, змусить його здаватися. Бо йому просто нічого робити, нічим відбудовуватися, нічим добувати ресурси. От і все. І наш ворог просто здається. Ось так ми сьогодні пройшли карту Турнірна пустеля.
Our nuclear missile is ready, General.
Всім дякую за перегляд. З вас лайк, підписка, залишайте коменти та до наступних зустрічей.